Сьогодні зібрались представники правовірної церкви. Темою сьогоднішньої розмови буде відмінність між Українською греко-католицькою церквою і Українською правовірною греко-католицькою церквою. Сьогодні є присутні владики правовірного синоду: владика Ілля, владика Василь, владика Маркіян, владика Методій, владика Самуїл і владика Тимотей. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Преосвященний владико Маркіян, чому виник синод правовірних єпископів?
Цей синод виник з потреби, тому що екс-кардинал Гузар у 2006 року публічно і явно проголосив єресі у своїй книзі «Бесіди». І ці єресі заперечують не тільки суть самої греко-католицької церкви, але й суть самого християнства як такого взагалі.
Ось, владико, ви сказали, що кардинал Гузар проголосив єресі. Чи могли би ви сказати, які саме єресі він проповідує?
Ну, це, найпо-перше, він ставить під сумнів Божество Ісуса Христа і також ставить під сумнів дівицтво Пречистої Діви Марії. Далі він ставить під сумнів вічність пекла. І також схвалює гомосексуалізм, схвалює окультизм і сам віщує маятником. Також пропагує синкретизм, тобто змішує правди християнської віри із поганськими байками. Про це може свідчити їхня спільна акція з сектою, індуїстською сектою Харе Крішна в Києві. Також через своє заперечення унії Гузар ставить під сумнів екзистенцію греко-католицької церкви, і також він, по суті, не визнає, згідно католицького вчення, примат папи, він його практично заперечує, говорить, що він може судити папу і що він не є під папою, тільки з папою.
Будучи ще правовірними монахами в лоні греко-католицької церкви, як ви поставилися до єресі кардинала Гузара, владико Самуїл?
Екс-кардинала Гузара ми неодноразово закликали до покаяння і щоб він відрікся єресей. І також ми написали скаргу в Рим. Однак він не відрікся єресей, і тому ми були змушені прийняти єпископські свячення для того, щоб зберегти греко-католицьку церкву.
Через єресі Гузара виникла така надзвичайна ситуація, подібно як за часів підпілля.
Владико Маркіян, а чи могли б ви сказати, які єпископи були висвячені в часі підпілля?
Ну, в часі підпілля були висвячені цілий ряд єпископів. Це, наприклад, як Софроній Дмитерко, Іриней Білик, це василіяни. Також були висвячені єпископи Павло Василик, Курчаба, Саприга, Стернюк, владика Осідач і ряд інших єпископів.
А як Рим реагував на ці свячення?
Ну, з огляду на надзвичайну ситуацію, яка тоді існувала, Рим не знав про їхні свячення, і тільки пізніше, аж через багато років, він ці свячення ухвалив. І наша ситуація є подібною до тої ситуації, яка була за підпілля.
Зважаючи на тяжкий стан, в якому знаходиться в цей час греко-католицька церква, владико Методій, чи могли би ви зараз описати цей духовний стан, вказати на такі основні пункти цього духовного стану?
Ну, оскільки єпископи, зв'язані з Гузаром, не відреклися і не відділилися від єресей екс-кардинала Гузара, то на них впала Божа анатема. Тобто вони втратили духовну силу і автоматично є виключені з церкви.
А які є практичні наслідки цього виключення з церкви?
Церковні уряди займають вже незаконно, і від 2008 року, коли на них була оприлюднена анатема, свячення священиків і єпископів, уділені ними, є неправосильними. Мученицьку церкву вони тримають в своєму підпорядкуванні і стягають на неї Боже прокляття.
А який ви бачите вихід із цієї ситуації?
Ідеальним було б, коли б вони відійшли з посад, чинили покаяння, а керівництво УГКЦ передали правовірним єпископам, які репрезентують правдиве католицьке вчення і правовірну традицію без єресей Гузара і духа апостазії. Однак такий варіант апостатична ієрархія не хоче припустити, бо втратила б владу.
Владико Тимотей, виходячи з ситуації, в якій знаходиться греко-католицька церква, могли б ви нам сказати, які плоди приносить ця апостатична структура УГКЦ?
Так, першим з плодів є те, що не може настати духовне пробудження в греко-католицької церкви, тому що апостатична структура Богу не дає жодного місця. Другим з таких плодів є те, що своєю апостазією вона стягує прокляття. І третє, що вона веде вірних Української греко-католицької церкви до загибелі.
А яке має ставлення апостатичне керівництво греко-католицької церкви до правовірної церкви?
Вона цілеспрямовано перешкоджає офіційної реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви, послуговуючись певними особами, що займають високі державні посади. Таким чином доходить до порушення законів України і зловживань урядами.
Ну, а в такій ситуації священники як себе поводять? В якій ситуації вони зараз знаходяться?
Священники греко-католицької церкви зі своїми парафіями не можуть відділитися від єретичної структури, бо тоді їх би переслідували і ліквідували подібно, як це відбулося з правовірною парафією в Чорткові.
Яка є основна відмінність між греко-католицькою церквою, між правовірною греко-католицькою церквою?
Українська греко-католицька церква є під владою Гузара і його єресей, що веде її до поступової самодеструкції. А наша Українська правовірна греко-католицька церква є під проводом правовірної ієрархії, справжньою спадкоємницею мученицької греко-католицької церкви.
Дякую вам за розмову.
Методи, які використовує апостатична ієрархія. Брехня. Одним із видів зброї апостатичної владної структури є брехня. Якщо вірний перестане представляти інтереси апостатичної влади і хоче наслідувати Христа, то розпочнеться процес його ліквідації. Священник перестане його причащати, зловживе тайною святої сповіді для психологічної маніпуляції і почне йому погрожувати, що його не похоронить. Згодом проти нього підбурить ціле село. Прикладом є село Пробіжна і місто Чортків. Священники, які втратили совість, зловживають своїм авторитетом, обманюють людей, а люди їм в усьому некритично вірять.
В часописах «Мета», «Арка», «Нова зоря», «Христова скеля» публікуються надзвичайно великі брехні та очорнювання на адресу правовірної церкви. У світській пресі існує право на свій захист. Проте в церковних часописах УГКЦ жодного місця для правди та об'єктивності не існує. Безпосередній психологічний терор. Приклад з міста Чорткова. Семінаристи під керівництвом лідера секти Харі Крішна обступили будинок і не впустили до середини чотирьох правовірних сестер-монахинь, які там проживали на квартирі. Розлючений натовп перед монастирем в селі Пробіжна здійснює психологічний терор над сестрами. Апостатична ієрархія використовує такі ж методи маніпуляції, як і секта Харі Крішна, з якою творить єдність. Це методи брехні, насилля, терору і безправ'я. На наших веб-сторінках є фільмові документи. Усе це є живим свідченням про необхідність віднови церкви, що стосується не лише України, але і Західної церкви. Статті по імейл розсилаються англійською, українською, російською, чеською, а деякі і італійською мовами.
Благословенних всіх святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Так, я тут відчуваю просто дійсно живого Христа. Ми тут відчуваємо дійсно живу проповідь. Наша душа просто потребує тої поживи духовної.
Я приїжджаю на Рух чистих сердець для того, щоб знову відчути ту Ісусову любов через святу тайну сповіді, через науки наших владик.
Я знайшла тут людей, яких слово не розходиться з ділом. Владики, те, що говорять вони біля живого Ісуса, біля Євхаристійного Ісуса, те ж саме вони і виконують у справах. Це є люди-борці, борці не тільки за душі наші, за чистоту наших душ. Вони є борці за нашу Україну. Я рідко зустрічаю людей, українців, таких щирих, вірних патріотів, які би настільки сильно вболівали за нашу рідну Україну, як наші владики.